Вітаю. Вчора почув тезу про те, що люди нічим не цікавляться, крім як політики. Їм не цікава економіка, не цікава освіта, не цікаві фінанси, не цікавий навіть саморозвиток. Навіть питання власного заробітку теж не дуже цікаво. Цікава політика. І ви знаєте, я подумав і написав пост, яким хочу поділитися з вами, трішки прокоментувати. І так, чому люди цікавляться політикою більше, ніж чим іншим? Ну, от якщо ви тут на цьому каналі, то ви теж цікавитесь політикою. Хоча у нас не тільки політика, у нас дійсно і економіка, і фінанси, і геостратегія. Відрізняйте її від політики. У нас і саморозвиток, ми з вами багато про що спілкуємось, ну, тим не менш, в основному це дійсно політика. І так, на мою думку, чому люди цікавляться політикою, чому ви цікавитесь політикою? От коли ви подивитесь, послухаєте цей пост, ви будете знати відповідь, і ви будете саме так відповідати. Я це вже перевірив на одній моїй колезі, воно, знаєте, воно працює. І так, у політиці є герої і зрадники, є поразки і перемоги, є інтрига, є емоції, драми, є коментарі, репости, ілюзія участі. Це дуже важливо, ілюзія участі. Коли ми займаємось політикою, у нас є відчуття, що ми причетні до чогось. Тобто ми щось вирішуємо, ми причетні. Політика – це коли ти кричиш з балкона і можеш бути впевненим, що тебе чують. Тобто ви заводите блоги, ви пишете коментарі, ви можете щось комусь пояснювати, і ти розумієш, що тебе чують. Твоя позиція може бути слабо обґрунтована, вона може бути не завжди доречна, не завжди мати доказову базу, але ти одразу бачиш, що тебе чують, бо ти висловлюєшся щодо питань, які стосуються всіх. Люди мало цікавляться економікою, освітою, фінансами, навіть саморозвитком, оскільки ці сфери не дають миттєвого ефекту. Вони повільні, складні, без чітких меж. І з фіналом, який настане не сьогодні, і чи взагалі настане. Тобто, коли ви поринаєте в книги, в освіту, в науку, намагаєтесь там чимось розбиратися і так далі, то це проєктування себе на майбутнє. Це довгий, тривалий шлях, яким потрібно йти, якщо ви хочете чогось досягти в суспільстві. Але тільки причетність вас до політичних подій робить вас актуальним. Ви в актуалі прямо зараз. У вас немає такого відчуття, що ви, ну, фактично, як десь бабуся або дідусь під деревом читаєте якісь книги, незрозуміло з яким фіналом. Вчитись потрібно, дійсно, безперечно. Займатися своїм саморозвитком потрібно. Потрібно мислити про те, як себе вписати в ту чи іншу соціальну ієрархію. Ну, наприклад, якщо ви маєте бажання стати середнім класом, долучитись до середнього класу. Хоча сьогодні ця концепція доволі суперечлива, і на Заході говорять про її фінал, але тим не менш, кожен хоче набути якісь ознаки певного соціального статусу. Так ось політика одразу дає вам відчуття співпричетності прямо зараз, прямо одразу. Політика дає людині роль, інші сфери дають людині завдання. А коли ви займаєтесь політикою або цікавитесь політикою, ви одразу долучаєтесь до тих чи інших концепцій, теорій, людей, ви займаєте якусь позицію, тобто ви одразу отримуєте роль. А ось всі інші сфери вам дають завдання. Вивчи, опануй, опрацюй, знаєте, там купа всього. Люди обирають політику не тому, що вона глибока, а тому, що в ній є ролі. А ролі – це життя, все як у Шекспіра. Життя – це театр, а в ньому люди-актори. Ми хочемо жити, тому цікавимось політикою більше, ніж завданнями, тобто роботою, яку нас змушують виконувати обставини, умови, система, ринок праці, знайомі, начальник на роботі і так далі. Тому ми цікавимось політикою більше, адже життя ставить нам завдання, які ми мусимо виконувати. Але ж ми хочемо і жити, а не тільки виконувати завдання, правда? У політиці ти одразу хтось, це дуже важливо. Ви займаєте якусь позицію, навіть якщо вона слабо аргументована, навіть якщо ви ще не розібралися, але ви одразу займаєте позицію. А в інших сферах ти маєш стати кимось, ще маєш стати кимось, ще маєш довести, що ти хтось. Ну, наприклад, в науці. Ти маєш довго доводити, що ти хтось. Це не так, що раз на раз-два, і в тебе і пояс чемпіонський, і виявляється, ти вже й доктор філософії. Хоча ці дві сфери досить довго потрібно в них йти. Хто вчився в аспірантурах, той знає. І той ніколи не повірить, що можна тренуватись отак все і паралельно там захистити дисертацію. Або книги писати ще паралельно, фронтом керувати і ще й дисертацію захистити. Так ось, ти маєш кимось стати і довго доводити, що ти є хтось. Наприклад, програміст. Ви взялися за сферу, і ви довго будете йти, перш ніж хтось відчує, що ви там професіонал, буде вам платити за це і так далі. Політика інша. Вона інколи поверхнева, вона каже: на, одразу займай позицію, одразу виконуй певну роль. І, до речі, не факт, що ти станеш тим, ставши тим, от, що тебе змушують стати, що ти станеш вільнішим. Тобто так, ти можеш читати книги, ти можеш розбиратися, ти можеш здобувати освіти, ти можеш намагатися впилятися в якусь соціальну ієрархію, але не факт, що в тебе це вийде. Не факт, що ставши тією людиною, якою хоче тебе бачити суспільство, ти Отримуєш свободу, про яку мріяв. Обираючи політику, люди обирають ризиковану свободу та роль задовго до того, як роль їм призначать, а свободу замістять відповідальністю і обов'язками. І отут я приходжу до ключового, до дуже ключового в нашій країні. Це характеризує лише нашу країну, хоча є й інші країни, але вони мене не обходять. Мене обходить наша країна. Ключове, якщо ви вже пішли в коментарі і написали якусь гидоту, ну як же так, професор агітує займатися політичною діяльністю, займати позицію політичну, а не займатися саморозвитком, не вчитися і так далі. Ну, професор про це не сказав, але важливо ось що. Дайте людині гарантію, що пройшовши навчання, виховання, саморозвиток, освіту, соціальну адаптацію і ставши громадянином, людина отримає все, що заслужила своєю працею, наполегливістю, чесністю, порядністю, професіоналізмом. Гарантуйте це людям, і вони відійдуть від політики і займуться собою. Допоки ніхто в державі не може людині навіть пообіцяти, що її зусилля не перетворяться на руїни, люди будуть займатися, цікавитися політикою більше, ніж всім іншим. Знаєте, це не наша вина, це наша трагедія, це наша біда, що в Україні людина, тепер вже серйозно, хто дослухав до цього моменту, серйозно, це наша біда. Людина в Україні може бути умнічка, гарно вчився, наполегливо працював, був чесним, відвертим, законослухняним, порядним, народжував дітей, не порушував закони, не крав і так далі. І от поставте перед собою німе питання. А хтось в Україні гарантує такій людині відповідність за її працю, за її чесність, за її порядність? Хтось дасть такій людині квартиру, от її чесність, порядність, людяність, дасть їй гарний заробіток, повагу, честь, гідність. Хтось це гарантує людині, що людина, навчаючись, працюючи, будучи чесною, відвертою, не обманюючи нікого, не мародерячи бюджети, хтось гарантує людині в Україні добробут, повагу? Хто гарантує? Є такі люди? Немає. Тому що ти можеш бути чесним, порядним, а поряд з тобою є людина, яка просто Десь там кум, сват, брат, родич, коханець, коханка, там, брат дружини, і так і понеслось. І в нас в державі ми знаємо, що твій добробут, твій соціальний статус, ну, залежить більше від твоїх зв'язків, від твоєї наглості, від твоєї упертості, від твоєї безпринциповості, від твоєї аморальності, від твоєї ризикованості в порушенні закону. Від цього залежить. А не від того, вчився ти чи ні, опановував ти щось чи ні. Є деякі сфери, які дають можливість людині вирватися за межі цього бруду. IT, наприклад, або якщо ви стали дуже професійним там, медиком чи фізиком, і вас хтось помітив. Але навіть якщо ви стали дуже професійним фізиком, або талановитий ви фізик чи математик, то прийшовши в Національну академію наук, вас засунуть кудись на кафедру якимось лаборантом, де ви і скончаєтесь, пропрацювавши там років 30-40. І так вас ніхто й не помітить. Ви будете як лабораторний щур. І ніхто не буде турбуватися за те, що ви умнічка, і просувати вас кудись далі. Ви скажете, та ладно, ну це ти вже згущаєш фарби, Сергій Миколайович. Розповідаю, друзі мої, я в освіті був на всіх посадах, від асистента до проректора, ну от ректором тільки не був. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки у мене відомчих, вони мені не потрібні, одразу кажу, одразу, і не хочу. Скільки у мене відомчих нагород, подяк, грамот від Міністерства освіти і науки України? От як ви думаєте, скільки? Я в освіті 25 років, ну 24. З них останні 14 років на керівних посадах. От як ви думаєте, скільки у мене подяк, грамот там і так далі? Нуль. І я й не хочу. Нуль. А тепер уявіть, скільки в мене всього було б, якби у мене, наприклад, тато, мій тато, був там заступником міністра, або депутатом, або ну і так далі. Як ви думаєте, скільки б і чого в мене було б? Я думаю, що я був би вже і в Верховній Раді. У нас є такі приклади, знаєте, коли синок гарного тата вже в усіх структурах заслужений, перезаслужений, з усіма стажуваннями, з усіма титулами, званнями, подяками, орденами. Такого маса. От скажіть, будь ласка, а чому ж тоді не цікавитись людині політикою, якщо людина бачить, що її потуги, її праця – це дуже ризикований проект. І ти можеш працювати, чесним бути і так далі. Але тебе можуть просто розтоптати. І ніхто в державі тебе не захистить. Я ніколи не забуду, як в 2020 році мене, молодого декана, а мені тоді було 41 рік, мене, молодого декана, викликали в НАУ три немолодих архаровця, яких Революція Гідності викинула за межі освіти, тому що там виявилось ціле кодло. А потім ці люди повернулись вже при Володимирі Олександровичу, при Шкарлетові. Він їх повернув до НАУ. І ці люди покликали мене і сказали, що, ну, ви знаєте, пишіть за власним бажанням, що ви йдете з декана. Це я молодий декан, своєю працею, без волохатих лап, завдячуючи роботі з 8 ранку до 8 вечора, без вихідних, проходних, без відпусток, я дійшов за 15 років від посади асистента до посади декана. І мене отак, як мальчика. І ніхто в державі не став на мій бік. Ніхто. Хоча я не писав дисертації за сало, я не писав свої публікації за сало, або з чатом GPT, все написано там моїми руками. Ніхто не став на мій бік і ніхто не допоміг. Потрібно було просто підійматися знову і йти новим шляхом. І до цього моменту ніхто не вибачився. Хоча одна з цих осіб, я навіть не можу назвати це людиною, працює до сих пір в НАУ, ну це зараз КАІ, на посаді проректора. І йому не соромно, незважаючи на його вже доволі літній вік, наявність дітей, внуків і так далі. Йому, мать його так, не соромно. І він приходить в аудиторію і розповідає молоді, як потрібно бути чесним, патріотичним, відвертим, професіоналом і так далі. І він ніколи їм не розкаже, що він викликав молодого декана і розповідав йому, як йому потрібно за власним бажанням звільнитися, тому що в них нова команда. І їм потрібно поставити своїх. Ну, на моє місце прийшла... Ладно, не будемо характеризувати. Ви все зрозуміли, чому люди цікавляться політикою? І будуть цікавитися, допоки в державі немає чесної, прозорої дороги для чесних, професійних людей. Поки по цій дорозі, яка веде до добробуту, до грошей, до влади, до спокою, до впевненості, ходять лише пройдисвіти, і штовхають кулаками, ліктями, виштовхують з цієї дороги людей чесних, порядних, професійних. От допоки люди не будуть ставити вище освіту, самоосвіту, фінанси, економіку, бла-бла-бла-бла-бла, вище своєї участі в політиці. Тому що люди хочуть одразу себе почувати кимось в Україні. І це їм дає лише причетність до політичних процесів. Тому підписуйтесь і будемо працювати далі. Але, попри все, не забувайте розвивати себе, вчитись, бути порядними, чесними, справедливими. Я з цієї дороги ніколи не сходив. Повірте, не варто ставати падлюкою.